Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії і розглянемо таке питання, як страховий стаж. Які ж роки не зарахують до страхового стажу? І ось з цим моментом ми маємо розібратися. Ну, по-перше, страховий стаж. Що це таке? Це найважливіший показник для призначення пенсії. Саме страховий стаж надає людині ту можливість для того, щоб вона отримувала пенсію. Але недостатньо просто працювати, щоб цей стаж зараховувався. Бо повинні бути сплачені страхові внески. Інакше на виплати в старості не варто очікувати. Ось в чому полягає оцей момент. Не тільки страховий стаж, який є важливим, але і внески, які були сплачені за даного працівника. Ось тоді можна вже казати про пенсію. Але треба витримати оці критерії. До страхового стажу на пенсії зараховуються роки роботи, протягом яких роботодавець сплачував страхові внески. І цей момент дуже важливий. Треба контролювати. Ви особливо, коли працюєте, контролюйте, чи сплачують за вас страхові внески, чи не сплачують, щоб не було потім проблем, коли виповниться у вас пенсійний вік, і ви будете звертатися до пенсійного фонду, а вам скажуть, що за вас роботодавець не сплачував страхові внески. Тобто цим питанням треба цікавитись, і цей процес треба контролювати. Це обов'язкова умова для призначення виплат, бо є багато прикладів, коли люди приходять до пенсійного фонду, а їм кажуть, за вас не були сплачені страхові внески. Ось і все. Ось і виникають оці проблемні питання потім. Також до цього періоду включаються відпустки, лікарняні та декрет по догляду за дитиною до 3 років. Також до стажу входить період за догляду за інвалідністю, з особою з інвалідністю, якщо страховий стаж за опікуна сплачували органи соцзахисту. І найголовніший момент, про який ми на початку відео сказали, що ж не входить до страхового стажу. І ми кажемо зараз за 2025 рік, що не враховується до страхового стажу, саме якщо брати період 2025 року.
Перший момент – це працевлаштування неофіційне, бо багато людей працюють неофіційно. Чому? І що їм буде загрожувати вже в майбутньому? Якщо людина працює, але роботодавець не платить внески, то стаж не рахується. Тобто, можливо, зараз людина не відчуває це, але коли їй виповниться пенсійний вік, і вона звернеться до відділення пенсійного фонду, то виникне проблема, що за вас ваш роботодавець не сплачував страхові внески. Ось тому у вас не може бути пенсії. І ось тоді людина буде бідкатись і вирішувати це питання. Але не вирішить. Бо так прописано законодавство, що якщо за тебе не сплачували страхові внески, то відповідно ти не маєш права на пенсію. А це неофіційне працевлаштування. Або робота, умовно кажучи, заробітною платою в конвертах, можна так сказати. Ось до яких наслідків це може призвести. Наступний момент. Будь-який період, який не внесений до трудової книжки. У такому разі стаж не зараховується автоматично і потрібно збирати додаткові довідки з підтвердженням працевлаштування. Тобто вся трудова діяльність працівника має бути зафіксована в трудовій книжці. Наступний момент. Період навчання в коледжах та університетах до 2004 року. Раніше навчання у вишах зазначалося в трудових книжках, але вже з 2004 року більше не враховується. Наступний момент. Робота за цивільно-правовим договором до 2016 року. У цей період роботодавці ще не платили внески до Пенсійного фонду України. Наступний момент. Є помилки в трудовій книжці. Наприклад, особисті дані співробітника або підприємства вказані з друкарською помилкою, або немає потрібних печаток. Пенсійний фонд часто звертає увагу на недоліки, тому їх варто виправляти. І треба, щоб в трудовій книжці було чітко вказано, без жодних помилок. Наступний момент. Робота за кордоном. Якщо українець працював в країні, яка не має офіційного договору з Україною, то цей період не зараховується. І дуже багато є випадків, коли люди працюють за кордоном і потім виникають питання стосовно їхньої пенсії.
І як же рахується страховий стаж до 2004 року? Для підтвердження страхового стажу до 2004 року потрібно надати трудову книжку або будь-які письмові довідки про те, що людина працювала на підприємстві, тобто має бути підтвердження цього, що людина працювала. Якщо жодних документів немає, але є свідки колеги, то можна довести наявність стажу в суді. Ось є і такий варіант. І ось що ми з вами прочитали зараз, шановні глядачі, і з'ясували, це стосується в першу чергу стажу працівника. Як працівник має знати і відповідно контролювати, що відбувається з його внесками, як роботодавець сплачує ці внески і що потрібно для того, щоб страховий стаж був врахований, коли будуть вже нараховувати пенсію, які моменти треба включити в свій особистий контроль, про що ми зараз і сказали. Але всі ви знаєте, що кожного року страховий стаж підвищується. І ось, якщо брати період 2025 року, то для виходу на пенсію в віці 60 років має бути стаж 32 роки. Якщо людина виходить на пенсію в 63 роки, має бути стаж 22 роки. Якщо людина виходить на пенсію в 65 років, має бути стаж 15 років. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, про оцей страховий стаж і чому він є важливим. Тому, якщо у вас є питання по даному відео, по даній інформації, запитуйте, бо ці моменти треба знати. І ми особисто підготували вам цю інформацію для того, щоб ви знали, і для того, щоб ви володіли цією інформацією, контролювали особисто, які ж внески сплачуються за вас. І, відповідно, треба враховувати окремі моменти, про які ми сказали. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі по цьому відео, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас і надаємо вам важливу інформацію, яка вам знадобиться для того, щоб не було різних проблемних питань, коли виповниться пенсійний вік. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.